Привіт, з тобою команда FatLine.biz, і сьогодні я тобі розповім про бек-частину роботи твого інтернет-магазину мерча та познайомлю тебе з нашою командою. Отже, тут починається старт будь-якого замовлення, що надійшло з магазинів наших партнерів. Менеджери обробляють замовлення, отримують підтвердження та за потреби надають консультацію. Після усіх правок замовлення передають на виробництво. Перший етап — це створення саме самого малюнку. Ходімо, покажу вам. Це наш монстр DTF, а це Стас, який керує ним. Стас на даний момент контролює сам процес виробництва, якість ваших принтів та щоб все було чудово. Коли принти готові, вони опиняються в цій кімнаті. Ми звіряємо розміри згідно з ТЗ та переносимо. Нагадуємо, що принт може бути будь-якого розміру та розміщуватись там, де вам потрібно: спереду на серці, спина, рукава або все разом. Fatline biz – це сервіс, який цінує ваш час. Підпишись та втілюй свої ідеї вже зараз.